Пенсіонерка Алла Тупікова майже три роки живе у гуртожитку технічного університету. Переїхала у Кропивницький з Бахмута у вересні двадцять другого. Говорить, втратила там житло та майно. Тут за проживання та комунальні послуги нічого не сплачує.
У мене син у З С У, і я теж бивша військова, працювала тридцять шість років. Будемо старатися становитися на очередь на квартиру.
За те, що безплатно селять переселенців, отримують компенсацію від держави на оплату комунальних послуг. Це чотириста п'ятдесят гривень на місяць за кожну людину. Університет є учасником урядової програми «Прихисток», що діє з двадцять другого року. Безплатно у гуртожитку переселенці можуть жити півроку, розповіла юрисконсульт закладу Галина Петрук.
Після закінчення терміну проживання півроку людина має право знову подати документи. Треба надати копію паспорта, заповнити заяву на безкоштовне проживання, ідентифікаційний код, плюс інформаційна довідка про нерухомість майна, відсутність його, або воно знаходиться в межах окупованих територій, копія довідки внутрішньо переміщеної особи.
Каже, у гуртожитку живе сімдесят один переселенець. Затримки з виплатою компенсації були, але заборгованості за останній рік немає. Цьогоріч допомогу за програмою «Прихисток» призначає Пенсійний фонд України, а до цього Міністерство розвитку громад та територій. На Кіровоградщині сплачують власникам житла компенсацію за проживання п'яти тисяч двохсот переселенців, розповіла заступниця начальника управління Пенсійного фонду в області Інна Максименко.
Компенсація надається за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Є одна умова, що на території України у цих осіб немає іншого житла понад тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу, тобто на території, де, яка не включена до переліку, на який ведуться бойові дії. Не застосовується жодного обмеження до площі цього житла, яке пошкоджено або знищено.
Пояснила, що місячна виплата встановлюється на півроку від моменту звернення. На відміну від минулого року, тепер щомісяця особисто приходити учасникам програми не потрібно.
Автоматично після здійснення перевірки, звірки з реєстрами, це у тих випадках, коли виплата не буде припинена, бо є певні обмеження, це відсутність внутрішньо переміщеної особи понад місяць за місцем проживання або виїзд за кордон на тридцять днів, інші умови, визначення, встановлення недостовірних даних. Також перевірку здійснює Національна сервісна служба.
Каже, власники житла, які прихистили у себе переселенців, але перебувають за кордоном, тепер можуть звернутися до фонду дистанційно. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.